Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
По-перше, вітаю Дніпро з перемогою. Дуже гарна команда. Ми просто не спорились з їх темпом гри, програли підбирання. За рахунок цього в них було більше, ніж в нас, других володінь, других шансів. І ось це результат на табло.
А додати з таким Дніпром важкувато грати, коли Дніпро забиває шістдесят відсотків з поля, так, плюс підбирання, плюс як вони рухають м'яч, так, то важкувато грати. З темпом ми дійсно не справилися з темпом, і, і після вчорашньої гри нам було ще важкувато, тому що овертайм, Запоріжжям, важка гра по захисту, так, і сьогодні, в принципі, а, більше шансів було у молодих гравців, так скажемо. Ми розуміли, з ким ми граємо, ми розуміли нашу силу, так, ми розуміли силу Дніпра вдома і при своїх вболівальниках. Тому, в принципі, подякував хлопцям за гру, за самовіддачу, за бажання <clears throat> і прагнення до перемоги, скажімо так, так. Але поки що з цим Дніпром нам важкувато, ще без двох наших лідерів, тому наступна гра, сподіваюсь, буде краще. Тобто ми будемо, будемо краще, ми будемо більш сконцентровані, я думаю, багато помилок по захисту, які дозволили Дніпру відчути свою гру, так скажемо, з перших хвилин. І потім вже, в принципі, було важкувато, коли Дніпро відчуває гру, зупинити їх важкувато. Так, так, тим паче в такому складі, з такою ротацією, поки що нам важкувато. Але, в принципі, хлопці молодці, я їх похвалив за гру, за самовіддачу, за прагнення до перемоги. Ще раз, Дніпро з перемогою, бажаю подальших успіхів в Кубку України, так? А в чемпіонаті ще зіграємо.
Спочатку вітаю свою команду з перемогою. Е, Ми виконали установку тренера, що він нас просив. Ми е, все зробили. Е, Тому і такий результат. Звісно, Київ-Баскет – це трішки інша команда без е, Сандула та Буренка, але маємо, що маємо.
Для вас це найрезультативніший матч поки що в цьому сезоні. Як взагалі відчуття повернення після травми, взагалі процес, як, як рухається? І улюблене питання, наскільки в відсотках ви відчуваєте себе вже готовим до гри?
Е, ну, я намагаюся бути е, полезним, корисним для своєї команди в будь-якому аспекті.
Корисно?
Е, Я не намагаюся набирати очки, я це тренеру сказав. Я, якщо в мене є така можливість і мені команда довіряє кидки, е, то я це роблю і намагаюся це забити. Звичайно, після травми дуже важко повернутися ментально, фізично я готовий, але от по баскетбольному то дуже велика проблема. Але мені допомагають усі, хто хоче, щоб я повернувся, я сам. Тому я не знаю, ну, От е, учора зіграв, дабл-дабл зробив сьогодні, ну, от, не знаю, на відсотки вісімдесят, може, не знаю. <laughs> Це не мені вирішувати, ось тренер нехай скаже, <laughs> наскільки я готовий.
Ні, ну вони намагалися, намагалися виконати. Так, е, є проблеми з рухом м'яча, і ми е, хочемо, щоб ми більше рухали м'яч. В, в першій половині це було більш е, е, краще виходило, ні- ніж у другій. І другій десь е, різниця в рахунку, вона давить на голову, і хлопці десь е, е, починають індивідуальні дії якісь там витворяти. І це, це мені не подобається, але ж результат є результат. Дякую, вітаю болівальників з виходом у фінал чотирьох Кубку України.
Дякую.
Ой. До побачення.